Хто такий натуропат? Дуже часто я чую це запитання, коли я говорю, що я займаюся натуропатичною медициною. Для мене натуропат – це взагалі спеціаліст майбутнього, тому що це спеціаліст у сфері цілісної системи оздоровлення, і базу, який базується на природних методах. Основна концепція натуропатії – це те, що тіло має здатність до самовідновлення, а завдання спеціаліста в першу чергу допомогти побудувати таку систему, такі методи підібрати, які допоможуть людині зцілити те чи інше захворювання або допоможуть відновити там функцію тих чи інших процесів в організмі. Натуропатія – це досить цілісна назва, яка об'єднує в собі ряд, ряд інструментів. Да? В першу чергу вона включає в себе нутриціологію, це питання харчування, тобто як їжа, як ті чи інші там, страви, меню, нутрієнти можуть допомогти людині в оздоровленні. Також вона включає в себе фітотерапію, тобто лікування за рахунок рослин, та знову ж таки це можуть бути монокомпоненти, збори, це можуть бути різні екстракти, які допомагають людині. Вона включає в себе різноманітні програми оздоровлення, та, які можуть включати різні комплекси, різні дії, які допомагають організму відновитися. Вона включає в себе використання різних мікронутрієнтів, макронутрієнтів, або для там, закриття дефіцитних станів, або для вирішення тих чи інших речей в організмі. А також вона в себе включає нормалізацію способу життя, модифікацію способу життя, нормалізацію біоритмів та, в принципі, ще дуже багато різних інструментів, але такі ключові аспекти це є. Натуропат як спеціаліст, він дивиться на людину цілісно, да? Тобто він дивиться на людину не як на набір якихось окремих симптомів чи процесів, які людину турбують, а як на одну єдину систему. І головне питання, яке виник має да, ставити собі натуропат, це чому той чи інший симптом або та чи інша хвороба виникла у людини і як ми можемо людині допомогти вирішити цю першу причину. А вирішити першу причину – це іноді більше працювати з фізичним тілом, да, і вирішувати питання з харчуванням, способом життя, іноді допомогти людині відчувати менше стресу або тривожності, особливо якщо стосується здоров'я, да, допомогти людині знаходити інструменти для вирішення тих чи інших питань. Знову ж таки, да, натуропатія, вона не замінює а, лікарів і вона не протистоїть медицині, вона допомагає вирішити да, хронічні захворювання, вона допомагає профілактувати ті чи інші процеси, вона допомагає модифікувати спосіб життя. І якщо ми говоримо про гострі стани, да, які ну, не може натуропат вирішити, там, наприклад, гострий апендицит, чи якась травма, чи якась аварія, але хронічні захворювання – це зазвичай ем, саме те, що працює натуропат.
Натуропат як спеціаліст майбутнього, да, це знову ж таки не якийсь чарівник чи якийсь альтернативний цілитель. Це сучасний експерт, який розуміє анатомію, фізіологію, біохімію, нутриціологію, фітотерапію, психосоматику, і він вміє поєднувати наукові знання з практичними інструментами по відновленню здоров'я. І те, що я бачу, що дуже-дуже часто таких спеціалістів не вистачає, тому що людині для зцілення дуже потрібна інша людина, яка володіє знаннями, інструментами, методами, яка зможе посупроводжувати, допомогти, підсказати, бути поруч, та, відповісти на якісь питання, які хвилюють. І ще один з ключових аспектів, да, що коли ми хочемо, щоб людина прийшла до зцілення, то це робота двох людей, да, як мінімум, тобто спеціаліст, який супроводжує людину, і, власне, людину. Тому що, беручи відповідальність за своє життя, за свої дії і виконуючи ті чи інші рекомендації, тільки тоді в цій зв'язці можна прийти до дійсно гарних результатів і дійсно дуже сильно і якісно повпливати на своє життя. І ми живемо в сучасному світі, да, де дуже багато різноманітних хронічних захворювань виникає у людей, де тривалість життя, да, вона може подовжуватись, але при цьому не завжди, не завжди ми маємо якість життя дуже високу. І саме профілактична медицина, яка заснована на природних методах, на тому, що природа дала достатньо для того, щоб бути здоровими, на цілісному підході, вона може допомогти глобально змінювати якість життя. І саме натуропати, вони можуть бути тими спеціалістами, тими провідниками, які допоможуть людям у цьому новому світі здоров'я. Тому для мене натуропатія – це взагалі моя місія, це моє покликання, да, мого життя. І моє життя призвело мене в цю сферу, да, тому що саме завдяки своїм якимось питанням по здоров'ю я прийшла в цю точку, коли використовувала природні методи оздоровлення. І надалі я вже вчу, да, інших людей і буду вчити на великому навчанні для спеціалістів, для майбутніх натуропатів, для спеціалістів, яким цікаво займатися медициною способу життя, оздоровчою медициною, превентивною медициною. І кому цікава тема натуропатії, тема холістичного підходу більш да, детально, хто хоче з цим ознайомитись, хто вже працює в суміжних нішах, в роботі з людьми, здоров'ям, да, людини, або хто хоче, мріє стати спеціалістом в оздоровленні або спеціалістом способу життя, медицини способу життя, то ви можете ознайомитися з програмою натуропатії, яку я найближчим часом буду запускати. І Це Академія холістичного, холістичної медицини Hale Academy, де, власне, я буду ділитися своїм досвідом, передавати свої знання для того, щоб в нашій країні та й по всьому світу, да, ставало більше класних спеціалістів, які зможуть допомагати іншим людям набувати здоров'я, зберігати здоров'я, профілактувати ті чи інші моменти і дійсно дозволяти людям покращувати якість життя. Тому дуже дякую, залишайте, залишайте коментарі, я з радістю відповім на ваші запитання.